Дидактична гра «Хто у кого?» Свійські тварини та птахи. Привіт, малята! Ви до нас прийшли, на ферму веселу стежинку знайшли. Тут кози, корівки, і гуси, і качки, і свинки веселі, і курчатка гарненькі. Сьогодні на фермі чекає вас диво. Все тут живе і працює щасливо. Тож усмішки щирі, допитливий зір. Ферма вітає маляток усіх. Друзі, сьогодні ми вирушимо в цікаву подорож на ферму. Там ми познайомимося із різними сім'ями тварин. Ну що ж, розпочнемо. І ось нас зустрічає перша родина. Тато бик, мама корова та дитинча маленьке теля. Тато кінь, мама кобила, дитинча лоша. Тато пес, мама собака, дитинча цуценя. Тато качур, мама качка та дітки каченята. Тато кабан, мама свиня та маленьке дитинча порося. Тато цап, мама коза та дитинча маленьке козеня. Тато індик, мама індичка, діти індичата. Тато кіт, мама кішка та маленькі діти кошенята. Тато кріль, мама кролиця, дитинча кроленя. Тато баран, мама вівця, а дитинча маленьке ягня. Тато півень, мама курка, а діти маленькі курчата. Молодці малята! До нових зустрічей!